Андрій Михайлович, чи могли б ви нам розповісти про створення, про діяльність ветеранської організації у Виноградові?
Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді була нормальна обстановка, багато вже людей було на пенсії. Ну і порадилися ми так, знаєте, ветерани війни, ветерани тилу, ветерани праці взагалі. Порадилися, що треба створити таку громадську організацію, щоб ми могли спілкуватися, щоб ми прийняли активну участь, маючи досвід життєвий по патріотичному вихованню молоді. Ну і вирішили скликати такі збори,
Як установчі.
як установчі збори ветеранські. Ну і зібралося десь так около двісті п'ятдесят чоловік. Ну, і хто там був запрошений? Всі, хто міг прийти, учасники Великої Вітчизняної війни, бойових дій, учасники тилу, ветерани праці, а їх уже в той час багато було, які відпрацювали і вже мали нагороди, мали ці медалі ветеран праці. Ну. Ну і до того був підготовлений такий проєкт статуту ветеранського. Ну, там записано було перше, що е, наша організація являється громадською, е, громадська. Е, ми е, не, не є, е, ми не підтримуємо ніякі партії.
Поза політику.
Ми поза політикою. Ну, і провели збори. Ну, е, прочитали проект статуту, е, дещо уносили якісь корективи, доповнення і так далі. Е, обговорили. Ну і потім е, ізбрали президію. Ні, спочатку збрали раду. До ради увійшло сорок п'ять чоловік. Ну, членами ради стали як і ветерани війни, ветерани праці. Ну і збрали президію з одинадцять чоловік. Головою ради тоді був обраний Юрій Петрович Гнетило. Першим заступником я був обраний і Клавдія Заброда. І ще один заступник був. Ну і, і обрали делегатів на обласну конференцію. Так уже намічалося, так вже в тому статуті, який ми обговорювали, у проєкті було е, визначено, що яка буде структура нашої організації. Ну і таким чином е, обрали ми десять делегатів на обласну конференцію. Ну і почали працювати. Ну, кабінетик у нас такий був маленький, дванадцять квадратних метрів. Це тут, де тепер архітектура, і там така кімнатка, розумієте. Ну і там ми розміщалися, що коли треба було провести засідання президії, та зичили ми стільці, щоб якось то провести. Ну і почалася робота. Ми приймали активну участь у всіх заходах, які відзначалися в районі. Ну, у першу чергу завжди йшла хороша підготовка до святкування Дня Перемоги дев'ятого травня. Відзначали такі свята ветеранські, як двадцять третього лютого, День Радянської армії, відзначали. Відзначали восьмого березня.
Ну і завжди був у нас такий графік, що хто куди поїде в школи виступати.
І з молоддю зустрічалися часто.
Регулярно. І навіть колись я на навчальний рік починав, День знань. Ну, тоді нас, ветеранів, було багато. І, і ще і здоров'я хватало у той час. Ну, я лише таку цифру наведу. Я сюди при, приїхав працювати по, по заданню обкома партії, директором взуттєвої фабрики. Ну, і тоді перший раз, коли я вже приймав участь дев'ятого травня, ну, то нас було тоді ветеранів Великої Вітчизняної війни, бойових дій понад сімсот чоловік. Даже, даже, даже більше було. А тепер тридцять п'ять лишилося.
Ну так час, час минає, час своє бере.
Час, час своє бере. Ну. Ну і в раду тоді війшли, у нас е, були знатні люди, такі герой Радянського Союзу Кухаренко, е, герой соцпраці е, Біров Антонін Олександрович, е, е, багато таких офіцерів у відставці, е, були полковники, підполковники, майори, капітани. Ну, вони всі працювали, працювали в різних організаціях. Провели такі загальні збори усюди по району і при всіх сільських радах створили первинні організації. Тепер у місті Виноградові, які заводи перестали і фабрики існувати, значить, ми створили тоді міську організацію. І всіх тих членів, які були при тих підприємствах, об'єднали, розумієте, в одну. Ну, а які ще осталися, е, допустимо, таке як взуттєва фабрика ще довше працювала, розумієте, там осталася первинна організація, вона і зараз там є. І ще е, швейної фабрики, е, там теж залишилася первинна організація, і ще на деяких залишилися. Ну, і, і отак, отака получилася, розумієте, пере, перебудова нашої організації. Я проробив у ветеранській організації двадцять років.
Міг би робити й далі, але у мене шість років тому інфаркт був, ледве мене спасли, благодаря лікарям, навіть визвали спеціаліста з Ужгорода. Ну і так мене спасли, і я остався живий. Ну і потім е, написав заяву, попросив, кажу, ну не можу я працювати. Там надзвичайно кропітка робота.
Ви підтримуєте зв'язки?
Ну, я підтримую зв'язки, там по статуту є таке положення, що там ветеранська організація може присвоювати там почесний, і тоді на тому останньому пленумі, який я проводив, рішили мені присвоїти почесний голова ветеранської організації. Мене на, нагородив е, Республіканський совет Цибенко медаллю, розумієте, красива така медаль. Е, я ще являюся почесний ветеран України.